Це нова модель Erica від Svakom, яку можна одягнути на вихід. Тобто це е, вечірній варіант.
З цим можна ходити.
Да. До речі, я зараз дивлюсь на це. Е, і загалом ця іграшка...
І думаєш, яку б сукню одягнути під цей е, девайс.
<laughs> Девайс. Це жіночий вібратор в білизну. Тобто ця частина у нас вагінальна, ця частина стимулює кліторально. Тут ще є такі е, бороздки не дуже великі для додаткової стимуляції.
Головне, не забувайте використовувати в обов'язковому випадку лубриканти. Проте, тут в мене запитання, якщо це повсякденний варіант для виходу, лубрикант
Може висковзнуть.
може висковзнути.
Звісно, що раджу одягати все ж таки білизну зверху. Щоб вона...
Дарма, я сьогодні без білизни.
Це понятно, але в тобі ж нема цього.
Слава Богу. Але треба спробувати.
Що я і хотіла сказати, коли я побачила цю модель, то е, я хочу зауважити, що вона хоч і запропонована як жіноча, насправді вона, вона має дуже типову для масажерів простати форму. Тобто оцей вигин і ось ця частина, яка е, підходить для е, стимуляції зовнішньої проекції простати. Тобто, е,
Анатомічно вона підходить дійсно і для чоловіків, і для жінок.
да, але це е, іграшка в білизну для жінок.
І звати її ваша найкраща подружка Erica.